Вас вітає канал «Спортивний родовід» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Пане Богдан, пані Стефка, вітаю вас.
Вас?
Хочу вам щиро подякувати за те, що згодились зробити інтерв'ю і розповісти цікаві історії, життєві та спортові.
Добре, це є.
Yeah.
Є. Богдан є задоволений з тим.
<laughs> Так, дякую, дякую.
<laughs>
І по традиції нашого проекту, от питання, пане Богдан, розкажіть, будь ласка, про ваше українське коріння.
Do you know your roots?
What's that? Um,
Тато
yeah, тато, тато um, народився у, Кар, у Карпаті, Турка,
народився. Турка.
Ага, ага.
Місто.
місто. Um, не знав е, багато, але, але Стефка, um, як Стефка скаже, як, як тато помер і мама померла,
Там розкаже.
Мгм.
то um, yeah, yeah, yeah.
Я вам, я вам розкажу скорше, скорше, як він.
Добре, так.
Ем, ми тільки, тільки пару років тому знайшли, де тато був.
Це... Мгм.
Знали, що тато родився у Турка, у село Високонижне чи Нижне Висоцьке, не пам'ятаю, як воно йде.
Ага. Мгм.
І ем, я дивилася на Фейсбук, і кожна, кожна людина, що у Турка жила, що мала прізвище Нискогус, я написала на Фейсбук меседж, так?
Ага.
І, і так сталося, що одна жінка, що теж мала прізвище Нискогус, і бачила знимку Богданові тата, і написала до мене і казала, що є на цвинтарі, на могилі стоїть образ одного чоловіка, що чисто виглядає як його тато.
Ага.
І так сталося, що він називався Юліан Нискогус і був Богданові молодший, татові молодший брат.
Ага.
І почали е, говорити на Фейсбук. Вона пішла до хати до тих людей, і справді Іван, Богдановий брат, є, був найстарший, найстарший брат у родині. Було шестеро їх.
Мгм.
І від того часу почали е, спілкуватися і говорити на Фейсбук.
Два, Богдан має е, кузини, я, як кузини є по-українськи, я забула.
Е, Брати, племінники, мабуть, так? Так, так.
Та племінники. Має щось п'ять чи шість.
Так, так. Ага.
Е, Два, один є священник, е, Тарас Нискогус, і його син Андрій Нискогус є е, священником, а найстарший Іван Нискогус є лікаром і працює при армії, е, так як лікара.
Мгм. Мгм.
Був молодший, молодший брат, два роки від нього, називався Онуфрій, і тільки пара місяців тому помер, мав дев'ятдесят шість років і ще у селі жив.
Ага. Мгм.
Та, то, і ми
Супер, ви знайшли, знайшли с- с- свою е, рідню коріння в Україні, так, да?
родину. Так, і, і, і ем, брат не знав, що сталося з Іваном, тільки зна- пам'ятає, що він мав шістнадцять років, як німці прийшли до хати.
Мгм.
Мама завернула хліб, я буду зараз плакати. Мама завернула хліб ручником і забрали німці. І від того часу тато помер його, е, п'ятдесят чотири років мав, і від того часу вони не знали, що сталося.
Мгм.
А тато хіба до Польщі пішов, ем, як німці пустили, і з, е, з мамою женився.
Мгм.
Мама була киліце з Польщі.
Ага.
І так приїхали до Австралії в сорок дев'ятому році.
Мгм.
І Богдан родився в п'ятдесятому, і я родилася в п'ятдесятому. І ми обидва були у тій самій таборі тут у Австралії, а тільки не знали ще одного другого.
Ага. В Австралії, так. Мгм. <chuckles> Боже, так, такі долі, да? Оце, це так, е, такі ж, у кожного такий шлях, Боже. І ви, с- ви зустрілись, народились і зустрілись в Австралії, так?
Так, бо ми, я, тато і мама українці були, мама і тато з е, Станькова коло Калуша жили і приїхали в сорок дев'ятому теж.
Мгм.
Я ще маю сестру, жиє на Україні, бо я вам скажу, що ем, мама і тато втікли з України Другої світової війни і лишила малу Стефку з бабцею.
Мгм.
Вона мала чотири рочки.
Мгм.
І як мама приїхала і тато до Австралії, то русські не пустили, щоб дитина приїхала.
Мгм.
Тепер має вісімдесят років і живе ще у селі Станків. М.
А у вас не, не, не получалось приїхати в Україну відвідати? Чи при- приїздили?
Так, приїхала, я з Сонією поїхала в дев'ятдесят дев'ятому, дев'ятдесят, сто, nineteen ninety-nine, забула по-українськи.
двохтисячний рік, напевно. А, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, так, да?
Так. Так, так, приїхали, бо Соня у Англії учила за учительку, і ми разом поїхали. То перший раз, що пішли до Стефки, поїхали, ем, п'ять днів перебули у неї, Ем, а у селі дуже бідно, знаєте, вже трошки змінилося, трошки тепер ліпше є. Вона дзвонить до мене, може, два чи три рази, рази на тиждень, і ми говоримо. Ем, але біда є, біда.
Так. Але добре, що ви знайшли друг друга і, і знаєте історію своїх родин.
О, так.
Це дуже добре. Так.
Так, і, і знаєте, бо тато мені завжди багато говорив про неї ем, і про родину. Тато любив говорити. І то є добре, бо тепер я багато знаю, але бідний Богдан ніколи не питався і нічого не знав.
Ну, то, то як чоловіки, ми, напевно, так в меншій мірі цікавились, або, е, але, тим не менш, у нас є зараз нагода якраз про пана Богдана, про його життєві та спортивні успіхи поговорити.
Так, так, будемо говорити.
Так, так, так. Е, пане Богдан, е, скажіть, будь ласка, а чому ви захопились і почали займатися футболом?
Why did you start with soccer?
Uh, yeah, because we played all sports, but um, because of the Ukrainian community, we had a Ukrainian community and we had a Ukrainian soccer club there.
You can tell me, Yeah. Yeah. Так, був, був у Австралії, чи Південній Австралії, був Lion, U S C Lion, Ukrainian Soccer
Yeah.
Мгм.
Club, Лев.
There, yeah.
І Богдан почав грати там, як всі українські хлопці грали.
Мгм.
Почав, може, одинадцять років мав?
Mm.
одинадцять років мав, почав джуніори грати ще з малом. І мав шістнадцять років і вже до першої дивізії пішов. То дуже молодий був.
Ага, так.
Я вам скажу, що Богдан свій перший раз вісімнадцять років на родини грав перший, перша гра для Південної Австралії проти
Ой.
Cardiff City.
Cardiff City.
Yeah, yeah.
Ага, ага.
Вони приїжджали з Європи тут у той час, як вони мали ем, ніби канікули, я не знаю.
Мгм. Ту-, турне, так, турне таке було, так?
Так, і вони приїжджали до Південної Австралії. І то перший він вісімнадцять років мав, як перший заграв. І відколи, від того часу до кінця свого е, футбол, то грав шістдесят шість разів для Південної Австралії.
Це за збірну Південної Австралії, так? Це ж
За що?
це збірна команда, так?
Та, збірна команда, так.
Важливо. Так, так, так.
Так.
І, і це, е, я читав, я читав інф-, ін-, інформацію, що це рекорд, який досі ніхто не побив, так?
О, та ніхто, бо тепер так не роблять. Тепер в Австралії почалося National League, значить, що з Сіднею, Мельбурну і всюди.
Мгм, мгм.
І то не є така, е, таке саме інтерес, знаєте? А тоді то тільки було, Південна Австралія була, е, мала свої league, е, Мельбурн має свій, і Сідней, а тепер все разом є, то не приїжджають багато з других країн.
Мгм. Так. Мгм, мгм.
Але як Богдан грав, то грав проти, скажи, Who did you play against?
Oh, Manchester City, Tottenham, Chelsea, Europeans, Dynamo Moscow, um, um, Red Star Belgrade, um, yeah, Legia Warsaw, you know, Benfica, lots, all, all the big clubs, yeah, yeah.
In European teams? Manchester, yeah. Всі приїжджали, як вони мали е, є Легія Warsaw, так. Yeah.
То багато світових е, команд, таких е, відомих у світі, да, клубів приїздили в Австралію.
Так, їхали, так, приїжджали, так, так.
Да?
То він від, від того часу, як мав вісімнадцять років до тридцять шість, тридцять шість was your last state game?
Е, по...
Yeah, probably. Yeah, yeah.
thirty-seven.
Мав тридцять шість років, то шістдесят років, шістдесят раз грав для Південної Австралії. І я і ані раз не, не пустили його або знесли на, знаєте, що він не грав, кожний меч грав.
Супер, супер. Угу. Кожні матч. Супер досягнення.
Ви читали, що, ви читали, що він мав вісімдесят, вісімдесят, сто вісімдесят, ні, вісімсот сорок шість games разом. двісті сімдесят дев'ять для Лев грав, і тому чотири,
Так, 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 да. Дві- чотириста сорок шість, чотириста сорок шість матчів за Аделаїда Сіті, так, да, да.
чотириста, так, так, і потім шістдесят для Південної Австралії, потім пішла на кінець, то він був коуч, that was coach, Bojo?
Угу, угу.
Trainer or, you know,
Тренер, тренер, тренував і грав до сорок три років, як скінчив.
Е, ага, ви гравцем були аж по- в сорок три роки ще грали, так?
То вже старенький. Він мав сорок три <laughs> роки, як скінчив.
Супер.
yeah, we were coaching, and I was, that was against the Serbia, for the Serbian team.
Yeah. Та він був тренер, е, грав для е, югославської дружини.
Угу. Ага.
Але, знаєте, він був, він почав бути тренером, як ще мав двадцять три роки, дуже молодий був.
Ага, ага.
Бо той чоловік, що був е, голову Лева, тут у Аделаїді, пішов до Богдана і каже, я маю такий, такий, такий тренер.
Так.
А Богдан каже, я не думаю, що вони добре будуть, я буду, я ту роботу візьму. І від того часу то він почав.
Так, так, це супер. Це поєдна, поєднували ви і е, гравця, і ем, е, е, тренера. Це дуже, дуже складно.
Так.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Так. Пане Богдан, а скажіть, будь ласка, яке у вас було амплуа? Яка позиція у вас на полі була?
Uh, defender, назад, uh, fullback, sweeper.
Захисник, так?
Uh, я починав uh, вперед, як я був молодий, але як я грав uh, за uh, um, перші, uh,
Ага.
Дивізію.
перші дивізії, то я, я грав назад. І, і
Зізаду.
Мгм.
цілий uh, career, how do you say career?
Цілий спортивний
Yeah, yeah.
Ага.
життя зізаду.
Yeah, я був, я був um, defender, yeah.
А, а на початку хотілося все-таки забивати голи, так? <laughs>
Ні, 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 він, він грав спереду, але ем, ем, тренер був від Шотландії, і
Mm.
Мгм.
може Богдан трошки моцніший був, і казав, що я, дом, я думаю, що я тебе ззаду поставлю, бо ти трошки є моцніший і розумієш, як грати.
Ага. Мгм, мгм.
І від того часу так вчився.
Так. Тобто,
Але, знаєте, я завжди казала, що ем, я, я вам скажу, що я завжди казала Богданові, що ззаду є дуже тяжко, бо ви можете грати дев'ятдесят минут перфекто, але пустите одну голю і вже люди на вас нападають, правда?
так. Так, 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 дійсно.
А спереду можете нічого робити дев'ятдесят минут, а дістанете голь і ви є, правда?
Так, так, да.
О, загуб.
Тут, тут <laughs> ви праві, пані Стефка, вам треба було йти в футбол. Ви не займались спортом? <laughs>
Ні, ні, я тільки дивилася, як Богдан грав. Але та, мій тато завжди ходив.
А, ви Так, так. Ви е, допомагали і надихали пана Богдана для гри, так, на перемоги.
<laughs> Так.
Пане Богдан, а розкажіть, будь ласка, в чому ваш секрет от такого довголіття в футболі і успіху?
So what was your secret to play so far, so long and have so much?
Не пив, не курив. <laughs> І, і um,
<laughs> Build?
любив спорт. Um, yeah. Ліпше я, um, how do you say pride?
Гордість.
Yeah, я мав uh, гордість, і як, як то маєш, то, то um, ліпше, ліпше граєш.
Гордість. Yeah, yeah.
You know, yeah, думаю.
Yeah.
Е, Пане Богдан, а е, були моменти е, в житті, коли ви хотіли все ж таки все, набридло, не буду грати в футбол, але все-таки потім передумали і продовжили? Було таке в кар'єрі?
Yeah.
Did you ever have a, a moment where you didn't want to play anymore?
No, ні, ні.
Ніколи.
Я, ем, як я кінчив, я був,
Скінчив.
як я скінчив е, сорок три роки,
Yeah.
Ага.
то я знав, часом, то часом є скін- скінчити.
Yeah.
Але ем, до того часу, ні, ні, любив цілий часу.
До того часу. Цілий час.
Ні.
Тобто футбол – це ваше життя, так?
Mm.
Так? Любов на все життя, так?
Було, було.
Так, було, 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 yeah.
Well, б- та Богдан три рази, чотири рази на тиждень ходив на трени, е, тренуватися.
Угу, угу.
Ми мали три малих дів- дівчата мали, і, і, і ще до роботи ходив, то прийшов з роботи четвертій, з'їв, що скоро і на тренінг пішов.
І роботу мав.
І так додому приїхав дев'ята година.
Ага, вечора, так?
Так, увечером.
Ввечері. Е, тобто це, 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 е, це був не професійний футбол, правильно?
Богдан, Богдан
Це був такий
Ні,
Ні.
любительський,
semi, semi-professional, так, так.
Yeah.
напівпрофесійний, так? Ага, ага.
Тяжко було.
Е, А чому от е, саме футбол? Е, В Австралії є австралійський футбол як національний вид спорту, а ви обрали європейський, тобто, ну, <laughs> soccer такий. Чому саме цей вид спорту?
Е,
Ми, ми, е, як я за- зачинав, е, за- зачав, то то було у winter, е, у, how do you say, у зимі,
Діти зачало. У, у зимі, yeah.
Ага, ага,
але ем, у нас у Австралії, як вони грають е, футбол, е, yeah, австралійський футбол, so, у зимі.
Футбол. Австралійський футбол. У зимі.
То ем,
І soccer грали
і вони, вони хотіли е, до summer, ем, до літа, um, I think to get try to get more crowds in that, yeah, you know.
до, до літа. Є, є. То, так, так. То футбол, австралійський футбол був у зимі і soccer був е, у зимі, так?
ага.
І в тому, як Богдан скінчив грати, чи ще грав, я не пам'ятаю. Ще грав?
No, yeah, ще грав.
Ще грав.
Yeah.
То переміняли на, на, на літо, щоб
На summer, yeah.
Угу.
більше людей приходили, так, знаєте, бо не є так зимно.
Yeah, подивитися, yeah.
Так,
І що?
Yeah, and that stayed like that ever since, yeah.
Так, але він грав, як молодий був, грав австралійський футбол, грав крикет, знаєш, що крикет є, Олекс?
так, так, так.
Так, грав то теж, і казала йому, що він грав австралійський футбол, а він залюбився в soccer, і, і ба, дружини дру, другі його други грали для Лева, то він хотів до, коло Лева грати.
Так, знаю, так, так. Ага. Так, так. І це ж український клуб «Лев», так?
Так, український
Так.
Так, так, так.
клуб.
І е, я прочитав у Фейсбуці, що сімдесят п'ять років наближається клубу, так?
Так. Так, на другий рік, так.
А на, в два, на наступний рік, так? Ага.
На наступний рік, так.
А, м, е, і вони, на- мабуть, будуть організовувати якесь святкування. Може, вас, пан Богдан, вже запросили і розкрили якісь секрети, може, якісь сюрпризи будуть, вшанування.
<laughs> Я не, я, я не знаю, чи є секрети, але знаєте, як люди приїхали з України, то вони багато не мали.
Мгм.
Мали українські танці, український хор і український клуб, клуб ем, Лева.
Так.
І то люди всі ніби разом трималися, знаєте, і так як діти виховали. Тільки що Богдан не ходив до української школи, так як
Мгм, мгм.
Ah, one, one year I did.
я йшла. О, один рік пішов.
А.
<laughs>
<laughs> Мгм. Е, Пане Богдан, а скажіть, будь ласка, у вас е, назвали Багсі, так? Отак, отак.
Так,
Да? А а чому це така?
Так.
Чому так вони назвали вас? В чому, в чому тут?
Я не знаю, то, то всі, всі українці, багато, багато що мали ем, Богдан,
Багато, багато хлопці, хлопці, назвисько.
Ага, ага.
назвиська, були Багзі. Я не знаю чому. Ем, там, там, um,
О, Богдан розказує, що молоді, що хлопці його з, ві, з, з віку, та з віку, той самий з вік.
Так, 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 так. Однолітки, так, так, так.
То не, австралійські хлопці не могли сказати, що Богдан, бо не,
yeah.
Ага.
Богдан не є писане так, як сказане, правда, знаєте.
Ага, так.
То вони почали кликати Багзі, і газета навіть почала кликати Багзі, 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 і так лишилося.
Так.
А як скінчив, то потім я сказала Богдану, вже досить, то підемо назад до Богдана.
I mean, there was that um,
<laughs> Так.
О, є.
Bohdan Jaworski, you know.
Так, бо, бо був один хлопець, що грав тут в Австралії, Australian Rules Football грав, Яворський називався,
Yeah.
Ага.
Богдан Яворський, і його теж кликали Багзі Яворський.
Багсі.
То так як тут.
Тобто для австралійців, мабуть, було легше е, ім'я Богдан е, вимовить Баксі, так?
Так, так, так.
Так.
І так, так причепилося, і, і так було. Скільки років, що він грав, два чи три, чи три чи щось років, і так.
Mm.
Так само його, його брат Олексій називається Василь, але він себе не кликав Василь, він себе кликав Джон.
Ага. Джон? Джон, це наче Іван має бути би, так?
Так, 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 бо тато був Іваном, і він хотів то, хіба то себе, що тато хоче, то він, а другий брат Дмитро називається, а він кличе себе Петя.
Як? Ага. А. Як, як?
Петя,
Киця?
Петро, Петро,
Петро.
А, Петро, Петро.
Петро.
А його звати
Yeah.
Та, але так, так.
Дмитро, так? Так.
<laughs>
А, е, пане Богдан, у вас двоє рідних братів і також вони в футбол грали, так?
Так,
Так, так.
Так.
Ми, ми, е, Василько і е, Петро, ми грали у, у Лев.
Василько і Петро Булева.
І, і е, пізніше я грав з другий брат у Adelaide City.
В Левах, так. Ага.
Є, пішли.
Ага.
Після, е, так.
Е, то було,
Тобто ви в е, Аделаїді Сіті грали е, в одній команді, двоє братів грало, так?
Ні, тільки Богдан і його
Yeah.
А, ті.
другий брат Джон, Василько.
Yeah.
Ага, ага.
Yeah.
Так, бо е, та команда почалася в сімдесят сьомому році, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і то було кругом Австралії, ніби з Сіднею, з Мельбурну, з Аделаїди, і вони, він так їхав один тиждень у Мельбурні, один тиждень вдома, один тиждень у Сіднею.
Ага. Мгм.
І то більше команда. Багато з України, не, з український клуб Лев не хотіли, щоб він пішов, бо він хіба добрий грач був, не хотіли його загубити.
Так.
Брата пустили, але як Богдан хотів йти, то не, не були дуже задоволені, що він так забрав.
Ага.
Але знаєте, спорт є дуже короткий, як сказати, знаєте, що воно є, що воно є
Short careers.
Кар'єра, так. Мгм.
так, дуже коротке.
Mm.
І треба там, де най... як ви є добрий грач, то треба йти там, де найліпше є грати.
Так, так, так. Для, для, е, для підвищення своєї майстерності, так, дійсно, треба грати за, ну, клуб, який е, має більше е, можливостей. Е, ал- е, Але, але е, е, клуб Леви цінили пана Богдана, тому й не хотіли відпускати.
Так.
<laughs> Він важливий.
Ні, не...
Так, для...
Because I was
Е, Пані
Так.
coaching, yeah.
Стефа, пані Стефка, а як ви тоді реагували? Чи відпускали так пана Богдана, що він тиждень уїхав, а тиждень <laughs> вдома?
Він казав, що я шлюб з ним брала, і я знала, що буде, і мусила е, призвичаїтися, бо так буде.
Ага, так, так. <laughs> Я зрозумів.
І, і я любила ходити, дивитися, знаєте, то було, якби я не любила, то може інакше би було, але
Ось, так. Тобто ви полюбили футбол також ще е, завдяки пану Богдану, так.
так,
Е, пане, пане Богдан, у вас ем, багато різних нагород е, за ваші спортивні успіхи.
так.
Розкажіть, будь ласка, е, про ваші нагороди.
What are you, what did you um, achieve, like, you know, in this?
Oh, well, what individual honours?
Yeah, yeah.
Well, I got, well, the Hall of Fame. How do you say that? You know,
Oh, я не знаю, як сказати то. Hall of Fame, значить, що все південні.
Зала слави, так, так. Угу.
Як?
Зала слави, так, так, так.
Так, що він є е, назавжди є у Hall of Fame.
Так, обраний також до зали слави, так.
Um, я, так, і в Австралії дістав О А Н, то значить від королеви дістав ем, нагороду, що грав
O A N, you know,
Угу, угу, угу.
так довго і так багато до... грав для Австралії. Е, три, три гри, але та, але п'ять разів, а тільки три проти других країнах.
five times, yeah.
Так, так.
Ем, які нагороди?
Oh my God.
Він, він десь має тут Написано, я не знаю,
Е, е, о, Зала слави Федерації футболу Південної Австралії, так?
але багато кожний другий рік діставав. Так, так, так.
Так.
And the, not the championship that we won.
І багато вигравали championship, значить, що в вісімдесят шостому році були найліпша дружина у Австралії, виграли, і Богдан був, то, тоді був капітаном дружини.
Ага. Ага.
Він мав, як був у Adelaide City, то був капітан сім років.
Так. Е, па- Пане Богдан, а можете пригадати е, ну, най, найкращий матч у вашій кар'єрі? То, то, той, який ви прямо ж зараз пам'ятаєте, от вам дуже запам'ятався.
Най, найліпший час? Найліпший час, каже Олексій?
Найліпший матч. Матч. Е, най, найліпший матч.
О, меч. What was the best game that you ever як грав перший раз?
Um, я грав, я грав перший раз в Австралії,
Ага.
Ні, за
за Австралію, і, і часом ми виграли um, championship Adelaide City.
Так.
Um, я, yeah, вісім, вісімдесят шість, я, я пам'ятаю то добре.
не часом, в вісімдесят шостому році.
<laughs>
Супер, супер.
Дуже.
Е, Пане Богдан, а що ви могли- можете порадити молодим е, гравцям, щоб вони могли досягнути успіху у футболі?
Uh, how do you, how do, what do you advise young people to enjoy the game and go as far as you did? I'll help you.
Yeah, well, um, they have to enjoy it, but they can't, they can't um, take it too seriously in the sense, you know, if they get take it too seriously, it's too serious, you can't enjoy it.
Mm.
That, can you explain that?
Well, yeah, Богдан каже, що треба, як грати, то треба любити гру, а не за серйозно брати.
Так.
Бо як за, за серйозно кож, кожний меч береться, то не є добре.
Так.
Ем, то, що він каже. <laughs> Розумієте?
Так, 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 дійсно, треба ставитися з любов'ю і з усією серйозністю до, до гри. Так.
Так, але я скажу, що Богдан <laughs> переважно, як не виграли ту меч, я знала, що не діти і я додому їхали у ауті тихесенько, ані мур-мур. Бо знали, що він не був задоволений, що, що, що сталося.
<laughs> Ну, звісно. Так.
Yeah, but you still enjoy the game. You just lost.
Є, є.
You know, so.
Так, так, так.
Дуже
Е, Пан Богдан дуже хвилювався, да, за програші, які були там.
Хвилювався, якщо
Як команда програє, так, він сильно хвилювався.
не, не був, не був дуже задоволений, або якби він щось зробив е, зле, то е, і то, чого він є, він, він був добрий капітаном Олексій, бо він розумів, як грати гру.
Задоволений. Мгм. Так.
І що навіть тепер, як дивимося на гру на телевізії, він завжди, ті, е, що грає ззаду, він каже, що він робить, так не обернутися, того боку треба обернутися. То навіть сорок років пізніше ще грає
Підказує, так.
Так, так.
У, тут у розумі.
Це, це дуже добре. Дуже добре. Пане Богдан, ви б приїхали б в Україну та, напевно, очолили б якусь би команду в Україні і поділились би своїм досвідом.
<laughs> О, я, так, якби, якби ліпше було на Україні, то би, може, приїхали, знаєте, але боїмося. Навіть тепер страхівку не можу, не дадуть, як їдете до України.
Так, так, небезпечно. Будь в будь-якому куточку, да, ду- дуже небезпечно.
Ні. Так. М.
Е, Пане Богдан, я хочу вам подякувати за ваші цікаві е, життєві та спортові історії. Пані е, Стефка, дякую вам, що допомагали перекладати і е, розповідати про спортивні досягнення.
Я, м- я може заба... перепрошую, як забагато говорила.
Ні, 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 все добре, все добре. Це якраз дуже, дуже, дуже получилось дуже добре, що ви разом були. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.